Всім доброго ранку. Як обіцяла, я виходжу, виходжу знову. О сьомій не вийшло, бо дивилася Іринку. Іринка виставила відео з Катрусею. Я ж на внучку дивилась, мені дуже цікаво, як вони розмовляють, як вони скупляються. От. Ну, та й зайняло в мене часу. Скільки там хвилин, не, не знаю. Та, коротше, біжу. Біжу тепер я займатися своїм здоров'ям. Давайте до включення.
Привіт! У нас новий день.
Привіт.
Це моя дочка Катруся. І ми хочемо з дочкою поїхати до Києва.
Да. Я получила зарплату в кофейне.
В неї сьогодні вихідний.
Да.
І ми вирішили собі зробити такий вихідний, ш- дівчачі штучки собі придивитися.
По магазинам. Да.
І це ми вирішили, да, показати, як ми проводимо час, як ми з дочкою віддихаємо.
І показать вам. Да.
Ну, все будемо вам.
І зараз підемо за кофійочком. До мене в кофейню.
Да, ну, дівчатка, кофейні багато, є точки в такому районі, в тому районі, да.
У нас біля дому є.
А в нас біля дому якраз теж їхня.
Да.
Зараз візьмемо кофійок, покажемо, що ми взяли, яке кофе, і будемо вам все знімати.
Да.
З дочкою нам буде веселіше сьогодні, і вам, і нам.
Да.
У нас сьогодні зі мною дочка, то все буде добре.
Погнали. Так, ми доходимо до кав'ярні нашої. Ось така у нас кав'ярня, я тут працюю. Є ще гаряче какао оранж.
Да, ну не гаряче, воно таке тепленьке, да.
Ну, тепленьке, да.
Каву допили, вирушаємо в торговий центр. О, якісь покупочки. До включення.
Так, е, хочу вам трошки розповісти. Ми їдемо, бо я хочу, ну, я предложила мамі поїхати. Мама согласилась, мама всегда соглашается, маме всегда интересно везде со мной ходить.
Да, я як завжди.
Мы везде вместе гуляем, у нас дуже такі е, дружеські стосунки, ми як подружки. Ми любимо це везде походити, по магазинам, просто даже кофе попити, вийти, кудись пройтись. Е, вот, я хочу купити якісь собі кроссовки, тільки не спортивні, а якісь просто такі, може, білі, просто кеди якісь, е, під плаття там носить, просто на літо. От і мама хоче щось подивитися.
І я щось собі заодно придивлюсь по скидочкам, чи щось буде.
Да. Вот, е, поїдемо зараз, мабуть, на Даринок. Це на Лісовій знаходиться торговий центр у нас в Києві.
Ну, хто знає, да.
А, Там а, просто багато всяких бутиків з кроссовками. Я там часто собі купляю кроссовки. А якщо типу, нічого не знайду, підемо в проспект і просто підемо, бо там багато магазинів інтересних, там скидки всякі є.
Да, і не тільки обувь, там і всякі платічка.
Да, там всякі є Нью-Йоркер, Сінсей, ми це любимо там ходити, там всегда скидки, там прикольні є такі якісь вещи, аксесуари.
Да.
Так що слідкуйте далі, до включення, всім до зустрічі.
Ну, да. Що, друзі, ми вже приїхали на Даринок.
Да.
Зараз підемо на шопінг.
Да, дивіться, як...
Зараз будемо дивитися мені кросовки.
Ну да, кросовки, може...
Це, звісно, дуже сложно, бо, <laughs> бо мені сложно угодити.
Да, у дочки ж такий стиль, вкус.
Ой, порозказуй.
Ой-ой-ой, да.
Все, короче, йдемо.
Да. От дивіться.
Так.
Да, сонечко вже піднялось. Жарко, зараз кофту скину. Тут біля дерева свого. Що ж у нас каштани? Ще не цвітуть? Ще не цвітуть. Ще тільки повикидали цвіт. Так, зняла кофту, почеплю на дерево і біжу. Дивіться, вже яка трава висока. Бачите, яка. Да, а каштани ще не цвітуть. У нас ще рано. Ще тільки повикидали цвіт. Ось, бачите, скоро будуть цвісти. Так, ну що, пішла я. Де моя паличка? Моя паличка тут. Побігла я. Так, прийшла я. Міст наший, річечка. Коровка вже напаслась та лежить. А степ ще не цвіте так, як. Ну, ще, мабуть, рано. Тут тільки квіточки з'явились ось такі. Ось такі, я не знаю, як вони називаються. Такі квіточки. Ось. І, бачите? І корівка лежить. Красиво. Я вже скучила за своїм місцем. Та я вже скільки? Давно вже, да, місяць не ходила. Ужас. Та й поправилась. Все, хватить. Іду. Біжу. Давайте. А сонечко припікає. Восьма двадцять три, уже прямо жарко. Ото треба всім виходить, а не ліниться. Ну, я й не лінилась, да. Я подивилася Іринкин канал.
Ірина, Ірина Блог. <clears throat> Внучку побачила, як бальзам на душу. Ой, фу. Іду, тяжкувато. Вже прийшла до свого дерева, покажу вам кульбабки. Вже деякі повідцвітали, а тут ще є. Бачите, яке, яке поле. Ось. А там, де я ходила, там уже повідцвітали. Прям багатенько. Так, все, буду робити вправи. Пляшки мої ще на місці. Я ж їх заховала, ніхто ще не знайшов. Так і треба робити, ховати. Ну що, поїхали. Робимо вправи для розганяння лімфи. Так, все, йдемо додому, пить каву. Я ще сьогодні кави не пила. Нічого ще не пила. Включила, щоб ви послухали пташки. Як співають пташки. Це в нас біля дому.
сто один кілограм дев'ятсот грам. І так, сьогодні перше травня, нуль п'яте, сто один кілограм дев'ятсот грам. Так, вагу записала. сто один кілограм дев'ятсот грам. Дивіться, як піднімалась вага, да? Капець. Ну нічого, я знаю, що я робила неправильно. Так, зараз я зроблю об-, обміри об'ємів і запишу. А потім через місяць зроблю. І подивимось. Так, сьогодні в нас перше нуль п'яте, об'єм грудей. Сьогодні треба передати показники в газове і по електриці. Перше число. Так, і так. Груди сто п'ятнадцять. А були сто тринадцять. Отак. Так, під грудьми. Капець. Так, під грудьми. сто три. Ну, це і вага така, сто три. Я вже замітила. От то скільки в мене під грудьми, така й вага. Будемо писати те, що бачимо. Так. сто десять об'єм талії, була сто шість. Оце так. Ха! Оце так. Я чую, що я така велика зробилась в об'ємах. Об'єми зразу відчуваються. Так. Вага може й не показати, а об'єми. Так, сто двадцять два. Було сто дев'ятнадцять. Поправилось ще й добре. Так. Об'єм ноги шістдесят один. Був шістдесят. Так, рука, рукеська, рукеська сорок три. Був сорок.
Ну і все. Так, через місяць будемо робити контроль. Все. Зараз буду робити каву. Так, зробила каву. Ви знаєте, така добра кава Феррара. Мелена. Це Сережа купив. Прямо мені подобається. І пінка в неї є ось. Як варю. І не така, і не така дорога, як турецька. Передягла футболку, бо замазала капустою ту футболку, що ходила. Так, підігріла капустку, у мене вчора лишилась. От, два яйця зараз почищу. Так, вершки я зібрала з домашнього молочка. Додам до кави. Так, подивіться новини, що тут у нас розказують. Все, дівчатка, снідаю. У мене вчора лишилась капуста, два яйця відварила і шматочок сиру. І кава. Кава з вершками. Все. Давайте всім смачного. Буду снідати. Йду в магазин, а тут такий бузок росте. Красивенний. Он криниця у нас тут є. Дивіться, який бузок. Це у нас називається сирень, а не бузок. Ну, по-українськи бузок. Все бузок, да? Бачите, яка краса. А тут ось білий. І такий. І білий, бачите, який красивий. Так, котики мої скучили за кормом. Я їм купила вже на кінець-то. Хай ласують. Перевела їх сюди в кухню, буду тут годувати. Бо там уже, там уже вони не потрібні. Дідушка ругається. Там, де ми їмо. Це у нас тут інкубаторна. Ось тут, бачите, інкубатор.
Так, одинадцята година. Я вже з магазина. Покажу, що я купила. Та й буду відпочивати. Котиків погодувала вже. Так, купила я молоду капусту. Ще не брала. Так, по чому вона? дев'яносто вісім, здається, чи сімдесят вісім, не пам'ятаю. Два помідорки, чотири помідорки по дев'яносто вісім, да? Огірочки по сімдесят вісім, це точно. Морку, ой, морку. Редиска по тридцять вісім. Яблучка по п'ятдесят три. І сметана Славія. І дві ряжанки я взяла. Ну, це я вже не... А, по тридцять дві гривні ряжанка і сметана по шістдесят, по шістдесят гривень. Оце так. Оце такі в мене покупочки. Бо вчора пішла в один магазин, там овочів немає, фруктів немає, то сьогодні пішла в інший магазин. Оце таке. Мені ж треба овочі. Я ж вже буду займатися правильним харчуванням. Так що так, все, іду відпочивати. Я вже заморилася. одинадцята година, але я вже багато і зробила. Далеко сходила. Раз, другий раз. Фух, аж тіло труситься, заморилася. Оце ж так, як не займаєшся, тоді тяжко. Воно ж і вага добавилась, і все добавилось, об'єми добавились, тяжко. Оце таке, дівчата. Так що <laughs> не беріть з мене приклад. Ну нічого, всі ми люди. Кожного буває по-різному. Все, йду відпочивати, давайте.
Це вже інформація зранку. Загинуло дві людини, п'ятнадцять постраждали після нічної атаки шахедів. Тобто, фактично п'ятнадцять людей постраждало, двоє загинули. Просто ще раз підкреслюю для тих, хто щойно долучився до перегляду відео. Також повідомляється, що пошкоджена житлова багатоповерхівка, інші будинки, супермаркет і автомобілі.
Це Одеса.
В Державній службі з надзвичайних ситуацій підтверджують цю інформацію, що кількість постраждалих зросла до п'ятнадцяти, а також повідомляють, що в одній із багатоповерхівок рятувальники ем, разом зі службою взаємодії, так воно це називається, да, взаємодії, евакуювали ем, більш ніж двісті людей.
Капець.
Подивіться ось на цю багатоповерхівку, друзі.
Ой, щире співчуття людям. Господи милостивий.
Ну, я, це, це до чого призводять російські атаки і удари шахедами.
Коли воно вже закінчиться це все?
Просто подивіться, погляньте на це.
Капець.
Це жах. Це так вони хочуть миру, це так вони розповідають про те, що вони хочуть прямі переговори, це так вони кажуть про те, що вони бажають сідати за стіл переговорів, домовлятися про мир.
Угу. Угу.
Це ось так вони хочуть це робити.
Угу.
Так я правильно розумію?
Да. Так, на вечір замочу насіння чіа собі ряжанкою. Тому що в мене діабет, щоб не хотілося вночі їсти, треба, я слухала доктора Асвацатріана, що треба замочувати собі або висівки, або ці вівсяні пластівці, можна чіа. От, і потім буде, не буде так швидко знижуватися рівень цукру в крові, і буде підтримуватись. Так що десь годинки о сьомій, ну, дев'ятнадцятій чи двадцятій вип'ю ще оцю суміш і буде порядок. Так що так. Все. Хай стоїть, настоюється, розходиться насіння, набухає, та й все. Так. Так, готую ляшечку у мультиварці і зараз зроблю салатик. Готую вечерю. Так, приготую салатик з капусти, огірочок, помідорка і зелена цибулька. Ось так.
Так, заправлю ложкою олії. Олія в мене домашня. Дуже пахнюча. О, все, досить. Салату тазик. Нічого, це потрібно. Клітковина, да? Так. Калорій тут мало, але клітковини багато. Так, і дістаю ляшечку. О, а ну. Я думаю, вона повинна вже бути готова. О, а ну. Да, готова. Отак половинку зараз одріжу та й повечеряю. Без двадцяти п'ять. Отака у мене вечеря. Пів ляшечки і салат. Буду вечеряти. Ну так, на сьогодні все. Я там вам вставила шматочок відео. Моя невістка, наша невістка з нашою внучкою. Подивіться, якщо вам цікаво. Підпишіться на її канал. Поставте їй лайки.
Бо вона дуже хвилюється. Все. На сьогодні все. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.